Валентина Шевченко відбиває та розминає шматок глини. Далі на гончарному крузі формує майбутній посуд.
Я працюю руками, як кожен гончар, і роблю руками орнаменти. Хоч роблю паличкою ритування, хоч розписую ангобами, хочу все закрию, хочу залишу, але треба так, щоб було гармонічно, красиво і служило людям довго і на радість.
На виготовлення одного тареля треба близько тижня, каже керамістка.
І сушити треба повільно, як лялечку, пелюшками перекладуючи, перевертаючи. Це десь 5 днів, а то й тиждень, коли волога погода. Тоді випалювати. Один випал – це 5-7 годин. А тоді ще декор є поливами. Поливи – це пісок, глина, перетерті до пилу і розведені водою із флюсом. І в процесі випалу вони розплавляються і роблять склоподібну поверхню.
Із глини керамістка створює свічники, предмети декору та вази. Найбільше серед робіт, каже, посуду.
Я не люблю посуд для вистави, я люблю посуд, щоб ним користуватись. Макітра для вареничків, для плову, таріль, для яблук, для винограду.
Глину для створення виробів Валентина Шевченко викопує самостійно поблизу Миргорода.
Це червона хомутецька глина. Ми копаємо її край лісу, навіть під якимось курганом. Копаємо, по півмішка привозимо, у кульовому млині перемочуємо, відціджуємо, через сито проціджуємо, відводнюємо в бочках, а тоді зневоложуємо в гіпсових формах. І тоді тільки вона отакої доцільної форми, коли вона не береться в руки, коли вона тримається кучі.
Гончарством жінка займається понад 20 років. Вироби створює у майстерні, яку облаштувала у себе вдома.
Я з дитинства хотіла займатися ліпленням із глини. І тому керамтехнікум Миргородський з великим конкурсом був для мене першою сходинкою. Коли я не працюю декілька днів, не приведи Господи, то значить я хвора. Тому що це мені дає і здоров'я, і втіху, і радість.
Роботи створює для рідних, друзів та на подарунки. Її кераміка, окрім України, є також у колекціях, зокрема у Сполучених Штатах Америки, Фінляндії, Франції та Італії.
Я не рахую кількістю чи грошима те, що я роблю. Я рахую це щастям, яке я отримую від самого процесу спілкування з глиною, від самого процесу творення.
Елла Трубієнко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.